Всім привіт! Сьогодні ми вернулися з Луцької командировки. Ось о машина ще з вещами, як ви бачите. Це моя шапка, жінка її називає противозачаточна. Каже, ти в ній як бачу, понімаю, що все нормально. Бояться нема за що. І ви думаєте, ми додому йдемо? Ні, у нас Вадик продав прицеп на Львів. Завтра з утра грузимося. Це він в мене стояв. Давно він стояв. Грузимося завтра з утреца і. Егегей, козаки погнали. дві тисячі чотириста проїхали, ще десь дві з копеечками треба буде крутануть. Вот такий прицеп. Тут в нього раму різнули, ну вона усилена знутрі четверкою, з тої сторони аналогічно. Тобто шість-сім тонн він буде возити спокійно. Чуєш? А я розказую, як ми з Луцька приїхали, що поспати хотіли завтра. Проїхав жовте, не хотів знімати, воно стали в маркетопті кофе купили, всі діла. Вчора заїхав на С Т О, кажуть, то в тебе сапун. Почистили сапун, я радий, заправився повний, кришечку зали... закрив. Ну і що? Гора, підйом, спуск. І ти ще опять солярку клювом сосать. Ну, ну це, це страшне щось. А ну напишіть коментарі, бо сапун не сапун, що в чому воно не тут. Вакуум виходить в бакові. Чи що? Короче, що, отсосав малышки. Весь рот в солярки вонючий. Та воно не їде, диви.
Опять малышка сдохла.
Ха! Якого хуя? Є і все. Це щось біда якась.
Мало, мало.
Мало?
Да.
Та ну це, блядь. Ну ну що це, скажіть, що, що це таке? Воно мені надо оце. Це, наверное, воздух у фільтрі ще був, все нормально. В прошлый раз так само було. Дивися. Дядька Сашка, якщо ти це дивишся, сапун ти погано почистив. Дуже. Матюкатися не буду, я ж культурний. Все, туши, бо зараз буду матюкатися. Ми на подльоті до Новоархангельська, зараз станемо там кафешка перед е, Черкаською областю, перед Черкаською областю, виходить, там ото шурпа, ці всі діла, лагмани. Щось лупанем, да?
Е, в машині дуже тепло, на вулиці навіть руку не витягнеш, <laughs> обгорає, аж диміть починає. Значить, по посівам дивлюсь туди-сюди. Так, а ну фокусируйся. Е, таке, як процентів сімдесят біда бідовая. Якщо дощ не піде, тут обично дощі все время йдуть в цих регіонах. Щас ось їдемо, сухо все аж этот. Корови хекають, асфальт порепався. Отакое. Не знаю, що буде, ну, подивимось. На подльоті до Умані комбайнчики лупасять на весь. Раз, два, три бачу. Там ще вон чотири. Ще треба на дорогу дивитися, щоб віночок не поставили. А там щось на горизонті сильно-сильно горить. Я не знаю, там може, ну, видно. Зараз доїдемо. Я думаю, там пожежа огняна є. А ось о, що у нас. Як казав полтавський палій, люблю дивитися, як вони бігають, суетяться, каже. Так оце я щось мене на этот, на великі костри. Як ти сказала на мене, жінка? Якісь вона сказала глупості, що ти, каже, в тебе фетишист костерний чи щось таке, короче.
Я таких і слов не знаю.
Ну, примерно. Там, де їли лагман, набрали водички холодної со скважини. Водичка вкусна, кстати, можна було даже узвар не купити. Лагмана з водою напитися і їхати далі.
Розправ.
Це вже ми півчаса двигаємося. Е, тільки що з лівої сторони була розборка при... цих, кажу, прицепів. Не повторять. <laughs> Комбайнів, комбайни можна розбирати. Там два згорівших стояло. Кажу Оксані, там, наверное, этот. Следующие на розборку екземпляри вже оцінюються. Значить, вечір. Заселились, не доїжджає Хмельницького кафе «Валентин». Тут ліс, новий корпус, природа, жаби квакають, комарі не літають. Е, на задній підкрилок не дивіться, я не знаю, як я його так вивернув і половину одірвав. Це давно було, не неправда. Сказали, світа не буде, зараз ми швидко купаємося і в дев'ять часов рубають світ. Може заведуть генератор, може ні. Я не знаю, від кого це зависить. Спека неймовірна, желання знімати великого немає. Таке, короче, їдемо. Мокрий і в лепу всі, да? Хто як каже. Бистрий обзор номера і купаємось. Напомню, номер п'ятсот гривень біля Хмельницького. Шампунь то наш. Цивільно, чисто. Жакузі. Потолок не прокурений, нічого. Бабки це на столі здачу лежать, хтось забув. Двоспальна кровать, диван якийсь непонятний. Шкафчик. Ну, за п'ятсот гривень я вам скажу. Порядочно, ще й отраси в сторону ліса. Щоб этот, машини не жужжали.
Утро следующего дня у вас на экране. шесть тридцать получается. Е, свет виключили в дев'ять, завели трошки генератор, поторохтів, ми лягли спать. З утра встали, света нема, інтернета нема, сеть вся перечоркнута. Короче, там хоч свет нас як виключають, хоч сеть якась мобільна є, можна там в інтернеті щось подивитися. Вообще просто ось ми під Хмельницьком, прямо село Прибузьке. Нічого нема. І той, тепло в номері трошки було, <laughs> я не під вікном спав, на полу, можна сказати. Жарища така, що це ой-ой-ой. В общем, летим, ще нам чотири часа двигаться. А ви знаєте, выгодно з собою жінку брати в командировку. Вона всі чи- цифри в мене помне. Каже, в тебе, наверное, страховка закончилась. Так кажу, не може такого бути. Хірака, воно там дві неділі просрочена страховка. Що, що делається оце? Зараз оформимо якусь онлайн-страховочку по-быстрому, задешево. Будем дальше путешествовать. Нам штраф вісімсот п'ятдесят гривень і страховка, наверное, тисячу стоїть чи скільки. Заскакуємо в файне місто Тернопіль. А що всі тормозять? Блокпост, нас ж тут кольцо сейчас должно быть. В общем, время снимать нема, летим, летим, бо надо быстро все сделать. Там ще й дощ був, кстати, калюж куча стоїть. В общем, доїжджаємо ми десь тут Миколаївка, ну, в округі. Ех, що сказати? Природа, все красиво. І гектарів сім удобрення свинячого лежить з боку дороги. Запах такий, що <laughs> якби я, короче, поїв, я б виригав. Вот. Ну, нормально. Ну, якраз жарко, дощик пройшов, пари так. Все порядочно. А це к деньгам, якщо гімном воня, значить будуть бабки. Короче, десь ми мчимося по, ну, по такому. Короче, мчимося назад. Як оказалось, запах цей, ф- е, цей запах зроблений на тій фермі, де ми прицеп викинули. Оце все тут навоза кучі. Предлагали поїсти, правда, але нам і спішить треба, і, ну, я не знаю, я в таких этих гаряченького там наварили на костру доброго, кажуть, давайте поїмо. Не, не скажу, що у вас воняє. Ну, ми спішимо і, как би, я б ще, може, там поїв, бо Оксана б точно ленту таку б кинула, да? <laughs> За- Запах реально просто <laughs> це все тут в навозі. Я всю з тебе. Я просто он по ґрунтовці п'ятдесят шістдесят тікаю, бо <laughs> самого муте по чуть-чуть.
Значить, розвернулись, ну, вже вигрузились. Хотів їхати назад на Львів через Львів. Ми сюди заїжджали через Рогатин. Короче, G P S показує там пробки, де Львов. В общем, полетіли ми назад теж через Рогатин чи Рогатин, не знаю. Такий городок нормальний. Кстати, це по всій дорогі. Зараз там за ним до кольця буде кілометра два, може, я не пам'ятаю, ямки такі. Оце одне, що паршиве місто за всю дорогу. А так, співай гашетку топить. Заправив оковської солярки, бо от ці серпантини непонятні обгони. Надо, щоб машина зараз була як, як настоящий Мерседес. Тільки вспівай тапку топить. Короче, газуємо, пейзажі красиві. Гори везде, леса. Олені бігають. Там, наверное, дівчата голі десь по лісі бродять. Подивлюсь, надо стекло вже міняти, наверное. Їдемо там вісімдесят-сто, бо надо бігом, бігом. Хаміль, хаміль, надо до Умані успіть. А до Умані G P S пише сім часов їхати. Спускаємося в Бережани. Красивий городок. Мені понравився, Оксані понравився. І горки тут красиві. Ну, вообще, і види, і город сам чистенький, опрятненький. Я багато городів бачив. Бережани рекомендую для П М Ж. Надо тормозить, бо ще в тюрму посадять. О, медок якийсь. Короче, тут красиво, Мішки нравится. Може, тут хата теж є, як Лубнах за дев'ять тисяч, можна було б купити. Е, А ну, покажу вам Бережани, прям будемо його проїжджати. Мені понравилось, може, ви лайк якийсь поставите. Юровна, засніми, пожалуйста, город крупним планом. І дівчатам жопи можеш знімати, це можна. Не бачиш дівчат, повертай камеру, ну що ти.
Поверните налево.
Це город, наверное, старовинний, старший за мене. Якщо побачите якесь нарушення, що я совершив, то фотошоп.
Ладно, давай пропустимо цю хуйню. Що ти бужите, не бужите? А сука, тупе, блядь. Тупориле, блядь. Ой. <clears throat> Любуйтесь городом дальше. Надо й по другій клешні дати, щоб і другу забинтували. Мисливство, рибальство, я б купив удочку і ловив би карасиків на річки. Там красиво знімаєш. Оцього велосипедиста видно. Ресторанти, готелі. Короче, все по-багатому. Річка Золота Липа. А. Лісовоза чи що? Надо їм прицеп продати. Церква там якась. Козирьок знімаєш чи все?
Да. Все.
Там лісовозів безліч. На цьому екскурсія об'являється законченою. Всім спасибо, гроші в касу. Ха. У нас уже вечеріє, в общем, откушали кафе, кафе Валентин. Е, дивимося, колесо внутрішнє пробите. Стали на шиномонтажку в Пироговцях. Як їхати на Вінницю, з правої сторони там нова шиномонтажка і е, кофейня. Кофе добре, кстати, попили. Короче, поміняли, там в мене камера в одному колесі торчала. І як мені колись її продали нову, а в ній оказалось сорок латок, а взяли як за нову. І на цей раз щось загнав, і сосок, короче, взяли отак шалпандали, сосок одлетів з камери. Вставили нову камеру. І за весь монтаж сто двадцять гривень, по-моєму, шикарно. Ну, камера шістсот десять і монтаж сто двадцять гривень робота. Монтували монтировками, бо світа немає. Е, Що я хотів сказати? Це сьогодні з мене сміялась, каже, ти казав е, страховку за тисячу гривень. <laughs> Короче, почали заказувати страховки, дешевше трьошки, нема вообще страховок от на, на піпілаца. Я вспомнив, що я дивився канал «Відкритий перекуп» в Ютубі, а в нього там промокод перекуп пишеш і типа на триста гривень дешевше стало. Заказали страховку три тисячі, грубо говоря.
Ну це взагалі, по-моєму, багато. Що в нас ще сьогодні? Ще остановили, що світ не горить. Виписали, виписали штраф. Каже, а чого ви не включаєте? Я йому показую, я включаю, а він там не горить, кажу, може, щось перегрілось. В общем, балакали, балакали, договорились, каже, я вам випишу триста сорок, що ви типа сплошну переїхали, раз такі діла. Ну, кажу, уже на двісті гривень менше, вже хорошо, спасибо, дядько. Е, ще не вечір, може, ще щось случиться сьогодні, я вам обов'язково розкажу. Якби желання знімати вже й немає. А, а що почав знімати, то що тільки що стою на шиномонтажці, стає фура, підписчик наш з Дніпропетровська. Такий, як Вадос розміром, що він мене повеселив. Каже, виходжу з А Т Б на днях, іду ногами, а воно не йдеться. Каже, поворачую камеру, а я, чи той, ну, голову. А я, каже, в воздухі висю, два ТЦКшника мене за руки підняли і держать. <laughs> Це чуть не всялось. <laughs> Він показав, у нього є цей проданий этот, штрих-код. Каже, о, каже, так на землю плавно ставлять. Я, каже, не ховав нічого, так як держав паспорт, вони ззаді були, глянули, так, каже, і пішов з ним швидко. О, такі діла з ТЦКшниками нехороші. Ну а що? Летим. Сьогодні п'ятнадцяте, завтра шістнадцяте, все. Хто не обновив, то і я. Ну, ви поняли. Решили ми, вернее, не то, що решили. Свет машини, то одна лампочка горіла, вообще не горить. Протокол нам виписали ж, все чітко. Короче, доїхали, поки видно до Гайсина, будемо сьогодні тут десь спати. А зараз покажемо людям, що ми в Олександрії робимо, да? Ми штраф заплатили і ще пару вопросів там обкашляли. Тут просто громко, наверное, света немає. Короче, дивись. Бумажка далеко. Сейчас в машину сяду, бо тут все шумить, гурчить. Покажу вам документи важні. І почнемо за электричество балакати. А ну, дивіться, що в мішки є. Це ж все ще Олександрія. Ге- Гени тріщать на весь газ. Публіка, дивіться. Їздили ми в Ощадбанк, зараз остановимося, я вам чеки покажу. Я ж почав платити в Лубнах за электричество. Там, короче, недорого. Зараз сімдесят тисяч віддав просто за під'єднання. Ну, сімдесят тисяч за під'єднання до світа, якого нема, це ж выгодно. Я вважаю, дуже, считай, сэкономив. Шучу. Значить, і ваш вопрос главный: купи генератор. Ну, во-первых, він гудить, від нього шума багато. Ха, <laughs> ну це якщо так поржать. А якщо по-серйозному, дивіться, купити його це, ну, п'ятнадцять минут, ви поняли, да? Достав он сумки, дав і все. Не Ахметову сімдесят тисяч за підключення, а генератор купив. Есть, як його назвати правильно, действующее лицо Вадик. Е, чого, чого, почему, от сука, де летить.
Короче, купити генератор не проблема. Заправлять на тисячу гривень в день е, це перша проблема. Втора проблема — Вадик. То есть, ну, він розпиздяй, скажем так, ну, по-настоящему. То есть, я ось на роботі, це я ми неділю в командировці мотаємося. Все з колес торгуємо, продаємо, платимо. Неділю. Вадик скільки днів був на роботі за неділю? Сука, ноль, не був він на роботі. Це купи генератор, щоб Вадик е, захотів поспати, бо він нагулявся. Завів генератор, там, я не знаю, на десять кіловат, включив вентилятор і тупо спав чотири часа там, чи п'ять під вентилятором, генератор круте, потім мой бензин закончився. Тобто, це пройдений етап, генератор мені категорически нельзя, блядь, нельзя. Може, якби людина работала, то есть він завів і пішов варити, отак да. А так свет пропав, пацани, йдіть, я вам кофе зварю, у мене солярка безплатна, генератор воно. Ну, то есть, <laughs> поняли ви, да? Все, туши, бо я зараз буду матюки казати. Зараз приїдемо, покажу вам бумажки, що я платив і скільки. Ми вже біля маркетопта, жовтеньком, чи як воно. Короче, це ми заплатили Полтаваобленерго шістдесят вісім тисяч, там плюс комісія, щось воно шістдесят дев'ять вийшло. Це тільки за приєднання електроустановки стандартне. Вот. Ну, а далі покажу, що буде. Далі буде весело. Доїхав додому, це вже слідуючий день, бо це командировка бешеная. Багато з вас писало, на, Боб- е, Бобошка купив прицеп за сорок тисяч з документами. А я купив за двадцять тисяч з документами, і рама ціла, і документи зараз вам продам. Резина не очень, но то такое. Надо ж торгуватися. Напишіть Бобошку, що я за двадцять тисяч купив. Отак. Все, доколупуємось до Льоні по повній. Значить, показую і розказую. Це ми вчора прицеп попутно їхали. Открив, почитав інтернет, знайшов. Ех, ладно, шучу. Предложили подписчики, як завжди, бо зараз скажете, де ти таке в інтернеті знаходиш, ви нервничаєте тоді сильно. Повністю новий рівний прицеп. Там вроде зерновоз треба зварити на Чернігов, оце, мабуть, з нього будемо ліпити. Показую документи. Я такий ще не бачив сам. Коротше, дивіться. Дивіться, куди дивіться, хрен я знаю. Е, значить, що в нас є? Є такий технічний паспорт. Ну, я по ньому віз вчора показував все. Уманський район, номер ось написаний. Штампики, хірампики. Короче, це в діда воно було. Е, По ціні нові двадцять п'ять тисяч, ну ці три тисячі гривень документи. Ось десь тут номер є, бо мен вчора лазив через кабіну, дивився. Номер сходиться.
І там, мабуть, бірка є. Я чесно, він в кущах стояв, я не дивився, ну мені. Я знаю, як отморозиться. Ні, бірки немає. Короче, номер техпаспорт три тисячі гривень. Мій номер телефона внизу вайбера знайдете. Може, комусь треба возити, але я вчора з ним їхав. На двох постах остановили в Соленому і в Запорожжі. Бо в нас же це скільки де не їздиш, тільки Солений, Запорожжя останавливають. Все порядочно, все хорошо. Вот, все, ставимо лайки. Ну і ждем, і ждем. А що ждем, не знаю. Сьогодні сімнадцяте число. Міліції по городу. Ой-ой-ой.